Суперечки навколо сонячного каміння продовжуються спершу під стінами обласної ради, а потім і в сесійній залі. Активісти гучно заявляють своє невдоволення. Вони проти надання дозволу приватним підприємствам видобувати бурштин.
Ми вимагаємо накласти мораторій, будь-якій фірмі відмовити у погодженні надавати надра для геологорозвідки та промислового видобутку бурштину.
Нагадаємо, що на минулому засіданні депутати Рівненської обласної ради дозволили двом приватним фірмам видобувати бурштин у Володимирецькому та Дубровицькому районах. Таке рішення не обійшлося без тривалих суперечок та штовханини. Цього разу невдоволені рівняни прийшли, аби депутати не надали дозвіл ще одній фірмі. Деякі з обласних обранців теж проти.
Моя пропозиція – внести зміни в проект рішення, де зазначити відмовити в наданні надр у користування і проголосувати зараз цей проект рішення.
Іншим видалось, що кількість земельної ділянки для одного підприємства забагато.
Обмеження площі видобутку до там 100 гектарів, щоб одна фірма могла в руки отримати максимально 100 гектарів землі.
Окремі обласні обранці апелювали до того, що попередні фірми, які отримали дозвіл, не мали погодження з громадою сіл, на що голова екологічної комісії заперечив.
Якщо це йдеться про Володимирецький район, то там була підписана інвестиційна угода з Володимирецькою районною радою.
Після цього у залі засідань обласної ради виникли тривалі дискусії та суперечки.
За 35 рішення прийняте.
Попри невдоволення та крики, 35 депутатів все ж таки проголосували за надання спецдозволу приватній фірмі видобувати бурштин у Томашгородському родовищі, в Сарненському та Рокитнівському районах, а також неподалік Клесова. Після цього люди у камуфляжах і активісти вийшли із зали засідання. Інеса Пославська, Володимир Захаров. Новини Рівного.